Так, Словентій на связі. Включу світло, бо ніфіга не видно. Буде таке трошки довге відео. Ну, <clears throat> що які в мене сьогодні плани? Сьогодні вихідний. Погода вже вроді би більш-менш нормальна. І того е, сьогодні я поїду на рибалку. Так. <clears throat> Які плани? Побритися. О, зараз піду, мабуть, побриюся. Далі побачу, що там, м, що там з табаком робити. М, В принципі, табак слабенький і, ну, росте, в принципі, все нормально, але сходи не, не ахті. Того я думаю, може м, посіяти ще пару ящиків. Ну, ящика два, мабуть, посію ще, бо того, що щось дивлюся, я там не ахті табак розпокірується, там особо багато не буде тих саджанців. О, в принципі, я сіяв ще й в квітні, і ще табак нормально, ну, це буде трошки раніше, а трохи пізніше. Коротше, думаю, що може, можливо, досію там пару ящичків. Тобто зараз плани побритися, о, м, подивитися, що з тим табаком, поїхати. У мене ще там сік, ну він, в принципі, недалеко. Е, Забрати там. Там у мене одна березка, е, поставив я її, типа, по дорозі на роботу, і там в мене велика, в принципі, тара. О, береза не сильно велика, тара велика, там тара десь десять літрів, і кхм, там за сутки, о, натикає, натікає п'ять літрів. Того вчора я забрав. Там е, після четвертої години їхав додому. В принципі, там може стояти, і можна сьогодні, як я на рибалку їду, то в принципі може там стояти, там той тари хватить і до завтра, поки я на роботу буду їхати, але мало ли що хтось може злити, то поїхати забрати там <clears throat> буде, ну, десь, мабуть, літри три, бо того що якщо я, типу, зливаю, е, зранку їду на роботу м, в дев'ятій годині, я зливаю там три літри приблизно, не знаю скільки, їду з роботи, доливаю, і в мене такий бутиль п'ятилітровий виходить, один раз вийшов е, повний бутиль, о, другий раз вчора забрав, то майже повний бутиль. Тобто, думаю, там зараз, якщо поїду, заберу, то там буде літри три, але все рівно треба їх поїхати забрати, того що до завтрашнього дня, поки на роботу, то може хтось спіздити, нахрен воно надо. <clears throat> Поїду заберу, злю там, там скільки є, стільки є, привезу. О. <clears throat> І що я хотів сказати? Зараз, е, так сказати, здоров'я більш-менш нормальне. Е, Походу, у мене почалася стабі- стійка ремісія.
О, того поки що працюю. В принципі, по групі щось там робити. Зараз нічого ніхто не рипається, того що є робота і можна трохи заробити, щоб вони мене там положили. Не хочу я, щоб вони мене ложили, того що поки є робота, треба заробляти, того що там, ну, тижня два-три і роботи не буде, там деякий час не буде роботи. І тоді, в принципі, коли кінчиться робота, <clears throat> до того питання ми знов вернемося. Поки вони самі нічого не кажуть, то, в принципі, так сказати, ніхто нічого і не буде це. Зараз треба заробити гроші, бо того, що група та є, то таке, там копійки смішні, так сказати, зараз є можливість нормально заробити, то не, не хочу, щоб мене там положили в ту лікарню і тримали. Поки я можу заробити, то <clears throat> треба заробляти. В принципі, таке, то треба заробляти. В принципі, таке, що я зараз в мене в планах. В планах в мене саме перше це купити <clears throat> літій залізофосфатні ячейки на, для цього, для сонячної електростанції. Вже я все порахував. В принципі, там ячейки ці я вже положив на промі в корзину. От, сім ячейок це має бути. сім ячейок коштують там вони по дві з половиною. Це, коротше, виходить сімнадцять з половиною тисяч. О, це акумулятор буде, буде з цих ячейок складатися акумулятор а, під сонячну електростанцію. Тобто самі ячейки сімнадцять з половиною, <clears throat> плюс там вони тяжкі, одна ячейка більше п'яти кілограм. Тобто до цей, ця вся посилка буде десь до, до сорока кілограм, того там буде і доставка не дешева. Думаю, до тисячі буде доставка, тобто ще докидаємо вісімнадцять з половиною тисяч. Цей акумулятор. Плюс там ще треба буде Б М С-плату, ну то таке Б М С-плата там вже, я думаю, буде пізніше. О, зараз саме головне, саме збирається, збираються кошти на отой, на оці ячейки. Ячейки куплю, положу, тоді буде вже, вже десь куплятися Б М С-плата і складатися вже акумулятор. Тобто це таке. Зараз у мене є порядка, у мене є на даний момент десять тисяч гривень. О, як я сказав, мені треба порядка вісімнадцять з половиною з доставкою на ті ячейки. О, ну, звичайно, я все роблю по такому принципу, що назбирую суму, яка мені потрібна, типу, для того, для того товару, якщо я щось задумав купити, я назбирую, назбирую суму, <clears throat> яка мені треба. Ну і плюс п'ять-шість тисяч має оставатися у мене, це, так сказати, недоторканий запас. Тобто ще збирати мені дуже довго на того акумулятора, в принципі, За цих два десь тижня три ще роботи буде, то я вже десь, я вже десь вийду, так сказати, на ту суму, але ще треба буде п'ять-шість тисяч назбирати, так сказати, <clears throat> запасно ці резерву, щоб було в мене. Ну, тобто поки що, поки що собираю на, на ці ячейки. А що по сонячній електростанції, це треба оцей зложити акумулятор, ячейки, Б М С плата, зложити акумулятор, плюс інвертор одинадцять тисяч. Ну і далі сонячні панелі, там двадцять п'ять, десь двадцять п'ять тисяч порядка треба на сонячні панелі. Тобто цей рік у мене план мінімум, це обов'язково я маю виконати той план мінімум, це <clears throat> оці, оцей акумулятор має вже бути, виключу світло, виключу, цей акумулятор має бути зложений. Це план мінімум. Плюс в мене ще там в планах багато, в мене планів на цей рік. План в мене ще є. Пилки в мене є там до дрова, щоб дрова різати, є акумуляторна пилка. Купляв я непогано, вона себе зарекомендувала. Бензопилку я купив, одна, одну батько поладив стару бензопилку, плюс нову я купив бензопилку. Тобто з пилками у мене там все нормально, ще плюс хочу за цей рік купити електричну пилку. Це те, що я хочу купити. Там я дивився, в принципі, по табаку, на табакорезка, в мене є табакорезка, як різати табак. Дивився я там, <clears throat> щоб зробити її, так сказати, вона в мене ручна, щоб зробити її все-таки на, на електрику. Там мотор треба. Ну, мотор, можливо, в мене і є. Треба мотор півтора тисячі обертів. <clears throat> Редуктор один до десяти, щоб понизило до тих півтора тисячі до ста п'ятдесяти, там сто обертів. Ну, мотор, можливо, є. Є мотор з стиралки такої німецької, є мотор з совєтської стиралки, є мотор з гідрофора, є мли, з, мли, з млина мотор. Тобто мотор, я не дивився ще до тих моторів, можливо, в мене і є. <clears throat> Редуктора це сто відсотків, якщо тут треба буде купляти. Хоча я говорив там з батьком, він каже, нахуй воно тобі типа надо, скільки там того табака поріжеш типа вручну. Ну, в принципі, якби на мотор поставити, переробити цю табакорезку під мотор, то, звісно, на, на руки набагато легше було б. Я не думаю, що воно б, так сказати, було по часу набагато швидше, але на руки це сто процентів легше. Ну, не знаю, як там вийде з тим. Тобто такі є плани, ще от табакорезку вдосконалити.
Ну і ще жуки, жуки кропляться, ми кропимо полівізатором, бо батько кропить трактором. Обично там все пшениця, таке во все, то воно кропиться трактором. Ну, жуки трактором кропити фігово, погано виходить, багато струшується, то кропиться полівізатором. І, <clears throat> так сказати, ще, ще які плани. Це плани полівізатор купити на цей, на акумуляторах, електричний, теж дуже класна, класна це є, класна річ, порівняно з тим ручним, що качати постійно це набагато краще. О, то такі плани. Далі, що ще, ще має бути? Ще хочу купити, в мене є там е, два, дві цитрусових рослини, посадив я їх з кісточок. Ну і планую, <clears throat> так сказати, планую, вони з кісточок, вони, ну, воно росте, але родити воно дуже довго чекати, поки воно почне родити. Тобто воно росте, дерево саме росте велике, але воно не родить. О, щоб воно почало родити, то треба, коли воно там проросте два-три роки, вже таке трошки більше дерево, воно зрізається і защеплюється від, від того деревця, що яке, яке дійсно родить. Тоді можна отримати там через рік, через два вже плоди. О, то я хочу зараз там ще насіння, можливо, ще посажу з насінин, щоб, щоб більше було тих дерев, деревець. І два саджанці купити вже защеплених, вони там коштують порядка двісті п'ятдесят гривень ці, ці защеплені саджанці. Тобто я хочу так трохи насадити з костюмах, о, таких, що, що довго чекати, поки плоди будуть. А ці защеплені, типу, що вже були зразу плоди, вони трошки підростуть. І тоді можна буде з тих вже защеплених вже брати, <clears throat> брати і переносити, так сказати, щеплювати те, що з кісточки посаджені. Тобто, ну, це, звісно, щоб ті, ці, щоб ті апельсини чи лимони виросли, це, звісно, що вже їх дійсно вдома вони почали вирости, були плоди, то дуже багато часу, то не, не на один рік, так сказати. Того, що навіть оті защеплені, які продають саджанці, то вони, ну, десь через два роки починають вже, вже плоди давати. В принципі, плоди давати, але ж теж, так сказати, ти, по-перше, їх там не буде, фіг знає, скільки поки те дерево виросте. Ну і плюс зразу ж ти теж з, з того маленького деревця не будеш відрізати якусь щепу, треба, щоб воно теж трохи підросло. Ну, але в планах таке, що <clears throat> щоб посадити, щоб виростити, ну, я думаю, штук десять тих цитрусових дерев. Такі плани, в принципі.
О, це вже вроді би все сказав. Тобто за цей рік планується, це кажу, план мінімум це оцей акумулятор зложити для сонячної електростанції, е, електропилка. Ну, зараз пилка, пилка там дрова, це все, то вона там не сильно актуальна, бо вже йде літо. Ну, але це вже ближче до, ближче до осені, ближче до зими. Теж електропилка має бути. Ну і кажу, полівізатор електричний хочу купити. <clears throat> Коротше, дуже багато всього мені треба купити. О, і з там якоюсь групою займатися там за тих дві тисячі в місяць. Так сказати, поки є робота, я не сильно там горю бажанням. О, вже якщо подзвонять і скажуть, що лягати, типу, на ту групу, там, що вони самі подзвонять, ну тоді да, тоді вже буду, вже нікуди не дінеться, прийдеться, в принципі, при, в принципі, прийдеться лягати. О. Якщо поки вони не дзвонять, в мене є десь на три, ще на три тижні роботи, о, то я планую таки працювати. Вже коли кінчиться робота, там робота покінчиться і тижня, думаю, два-три роботи не буде. То от я хотів би так все по максимуму використати, використати, поки зараз є робота робити, коли роботи оце не буде, за тих два-три тижні розібратися з тою групою, хай там вже ложать. Ну, а, звісно, це в ідеалі. В принципі, я цього року планував взагалі, щоб з тією групою розібратися зимою, коли в мене роботи немає. Ну, але, блядь, як в нас як все як завжди виходить. Нічого добитися не можна, нічого то є. Ну, а кажу, а зараз вона, воно мені нафіг не потрібне, мені треба працювати, тому що планів я на цей рік наскладав багато. І на то треба все гроші. <clears throat> І, коротше, треба, треба працювати. Думаю, що за цих три тижні, це вже якщо там я проходив десь так три тижні ще роботи буде, ну оце я десь вийду вже на ту суму, що на ці ячейки для того акумулятора мені більш-менш хватить. Ну, але кажу, це ще, якщо б я не купляв, я взагалі купляю так, так, що має бути в мене сума, має бути достатня для покупки, і плюс п'ять-шість тисяч має оставатися, так сказати, яких я не трогаю, бо мало ли що там щось, щось станеться, чи що треба якісь, щоб взагалі без грошей, це теж я, та я так ніколи не роблю. Тобто це поговорив по планах, що на той рік, це, коротше, це, цей акумулятор для сонячної електростанції зложити, електропилка на дрова, полівізатор той на акумуляторах і саджанці, саджанці оцих цитрусових.
Все, дякую за увагу. Ні, ну не дякую за увагу. Зараз, а зараз покажу, який, типу, це, який в мене табак. Ну, табак, о, зараз покажу. На цьому вікні він взагалі, отут два ящичка осталося. І от видно, що табак непоганий, в принципі, але дуже рідкий вон кусочок тільки в куткові, що так більше табачка. А тут дуже-дуже слабеньке, так де-не-де, мало табака, в тому взагалі якісь кусочки. Ну є табак, але я кажу, ці роки сіяв, то в мене в ящиках просто цілий ящик, так, отакий, отаке, як в тому куточку, типу це, то повністю цілий ящик такий був. Ну а тут видно, що тут десь трошки, тут трошки, тут трохи воспріло. Тут в тому, кажу, взагалі мало. Це на цьому вікні, на цьому другому вікні трохи краще росте. Зараз покажу, що тут робиться. Тут, ну тут трохи краще, але теж не, не дуже так багато. Тут, до речі, треба полити, на там тому вікні бачу, там, не, там вологи хватає і воно пріє, коли вологи багато. А тут треба поливати. Тут, ну зараз я його полю. Тут видно, що, що, що така є земля суха є. Ну і тут видно, що тут не, не багато табака, не багато. Тут в тому теж не багато. Тут два цитруса росте. Посадив я вчора, вроді би, ще одне, одну кісточку там десь видер з апельсина. Посадив, побачу, як ця буде проростати. В принципі, ті, що садив зимою, дуже довго вилазили. Побачу, як буде вилазити ця, що посадив вже за тепла. І вон там з тої сторони ще один ящик є табака. Зараз покажу, він дуже мені щось почав, так сказати, пропадати, прійти. Тут видно, ну є отаке, але щось теж дуже багато попропадало. І в принципі я думав навіть отут взяти не... Ну але трошки щось є, думав взяти в цей ящик, просто тупо досипати землею, землею пересіяти. Ну але бачу, трохи є, хай в принципі росте, все не пропало. Кажу, табака малувато, можливо я сьогодні, тобто сьогодні, мабуть, я візьму і ще два ящика посію. О, тобто в мене, кажу, зараз плани піти побритися, посіяти ще два ящика, ще два ящика табака, забрати той сік, а, подивитися до черв'яків. В принципі, я думаю, нічого їм не зробилося, їм вже, певне, місяця, місяць, більше двох місяців, але зараз холодно, тим черв'якам нічого не зробиться, там кльова особого нема, то вони надовго. Ну, подивитися до черв'яків і їхати на рибалку. О, тобто зараз, зараз закінчую і виложу оце відео.
О, виложу це відео, типа, <clears throat> виложу відео, піду побриюся, поїду заберу той сік і буду собиратися на рибалку. Побачу, що там буде по рибалці, виложу відео. Живці я дивився, мої всі живі, гарні, хороші. О, візьму живців на це, на щуку, візьму черв'яки на таку рибу і посунуся. То сьогодні буде рибалка, завтра на роботу, вівторок свято, то роботи не буде. Того вівторок, якщо буде погода дозволяти, вівторок буде теж рибалка. І надіюся, я, так сказати, сьогодні <clears throat> таке, ну, по саме, саме основне то для мене щука, надіюся зловити щуку. Не факт, що, що вийде, так сказати, скоріше, скоріше більше шансів, що не вийде, чим вийде. Ну, щука то щука, може якусь плотву зловлю, може якісь юржі. Он, до речі, Машка моя ходить, вже он рихтується до табака. Блядь, не лізь туди, Машка! О, то, можливо, її ще якусь рибка перепаде. О, якщо щось буде мелке. Все, от таке відюха, коротше, такі плани на цей рік. Планів дофіга, коротше, треба працювати, треба, коротше, це все робити. Все, дякую за увагу. Таке, як буде щось цього, буду записувати відео по цьому табаку. Ну, я дивлюся, він такий, але ще його, в принципі, пікірувати рано. Думаю, до числа десятого ще його можна не пікірувати сміло. Все, дякую за увагу. Таке відео буду кінчати, бо того, що хоча зараз сьома година, але поки я то все знохаюся, то аби я на, на десяту, одинадцяту на ту рибалку попав. Все, дякую. Дякую за увагу, всім всього доброго.